Ринок Телеграму досі приваблює дуже багато фрілансерів, підприємців, бо тут є гроші, тут можна по-різному заробляти. І сьогодні ми з вами повністю покроково розберемося, як ви можете свій шлях адміна телеграм-каналів почати. Перше, з чим важливо визначитися, це тематика вашого каналу. Ви можете знімати канал, купити готовий або свій з нуля розвивати. Ми до цього ще дійдемо. Але в будь-якому разі спочатку треба зрозуміти, ви будете про новини вести канал, тематичний якийсь там, може гумор, може рибалка, може ще щось. Або фінанси, крипта, це окрема якби така система. У кожного з цих варіантів є багато переваг і недоліків, ми з вами їх розберемо. І головне, спочатку вже зрозуміти, що вам буде цікаво.
І ось на одній з рекламних бірж ви можете бачити приклади рекламних оголошень. Новинна тематика. Трошки більше ста гривень за тисячу переглядів. Десь сто - сто двадцять в цьому діапазоні можна розраховувати. Якщо ви берете якусь тематику більш вузьку, там вже може бути навіть сто тридцять - сто п'ятдесят гривень за тисячу переглядів. Звісно, треба дивитися конкретно, який канал, але в цілому динаміка по ринку така. У фінансах чи якихось там інвестиційних каналах може бути ще значно більша ціна, але там окремий якби ринок свій.
Коли ви вже визначилися з тематикою, тепер важливо обрати, купите ви готовий канал, у вас одразу є хороший бюджет на це, хоча б п'ятсот тисяч доларів, в деяких тематиках треба більше. Або ви будете поступово свій розвивати рекламою, можливо, переганяти з інших соцмереж аудиторію. Це займе більше часу, і ви не одразу зможете заробляти з цього каналу, але такий варіант також можливий.
І ось ви можете бачити, наскільки багато чатів, бірж рекламних у закритому каналі по оголошенням з різних тематик. Все це я там зібрав, там близько двохсот вже чатів, всі вони майже закриті. Ви можете різні там оголошення знаходити, пропонувати по як своїм каналам, щоб у вас купували рекламу, так і навпаки, щоб ви купували рекламу, якщо ви на стадії розвитку свого каналу.
Якщо ви вирішили все ж купувати готовий канал, вам потрібно, по-перше, мати всі ці біржі, де знайти так, ці канали, вибрати там в вашій тематиці і у вашому бюджеті підходящий варіант, перевірити адміна, щоб це не був якийсь скамер, перевірити гаранта, вибрати собі. Так, це людина, яка забезпечує купівлю-продаж, він бере невеличкий відсоток собі або фіксовану якусь суму, по-різному буває. І він якби гарантує, що ви не втратите канал, а людина не втратить гроші.
І якщо нам з вами потрібно перевірити якийсь канал, чи він справжній, чи накручений, ми просто заходимо в спеціальний бот Телеметр Вставляємо посилання на цей канал. Я взяв Суспільне новини. Звісно, він не накручений, ми це знаємо. Але це якраз, щоб вам показати приклад, як виглядає живий канал. Ось бачите, він на плато, тобто його активно не розвивають, але він і не втрачає аудиторію. Бачите, в нього приблизно підписок-відписок однакова кількість, тобто він тримається на плаву, цей канал. І, власне, бачите, скільки разів його упоминали в інших каналах. Це чим більший тут показник, тим більше взагалі ймовірність, що канал живий. Звісно, якщо він продвигався, наприклад, з TikTok, з Інстаграму, то тут може бути маленька цифра і все одно канал живий. Але чим більше згадок у Телеграмі, тим надійніше взагалі. І можемо бачити відсоток, бачите, хороший тут двадцять три відсотки підписників бачать публікації за першу добу, тобто хороша активність. І взагалі, звісно, це живий канал. Так само, якщо ви купуєте, продаєте канал, ще треба перевірити репутацію. Є для цього інспектор-бот, також це все інформацію більше я даю детально в телеграм-каналі. Ви сюди можете надіслати нікнейм, бачите, ось перевірити репутацію. Скидаємо нікнейм, я зараз ставлю свій для прикладу. І ось моя репутація, бачите? Статус білий, тобто зі мною безпечно працювати, але я не є офіційним гарантом. Я не є на ринку як гарант, я адмін сітки телеграм-каналів, блогер, але не гарант. Ось, і це, власне, відображено, що зі мною можна працювати, репутація в мене все в порядку. Так само кожну людину ви можете перевірити і побачити, власне, що там і як.
Якщо ви обираєте шлях створення власного каналу і просування, то треба його створити, заповнити, оформити дизайн, все, що було готово, і починати або рекламу його просувати, або переганяти з інших соцмереж аудиторію, якщо у вас може є там TikTok, Instagram, звідки ви будете брати людей.
Для цього ми зберемо з вами, натискаємо ось тут карандашик, новий канал. Вибираємо йому назву, я так і напишу назву. Пишемо опис. Тут у вас має бути і куди звертатися по рекламі, і коротко хоча б пару строчок про ваш канал, і, власне, якась аватарка. Це все ми зробили, натискаємо галочку. Далі можна вибрати публічний буде канал, можна його знайти в пошуку, чи приватний. Якщо ви робите приватний канал, його в пошуку не знайти і просто так не потрапити, лише за посиланнями. Це робиться, коли закупаєте рекламу, коли активно розвиваєте канал. Якщо він у вас просто знаходиться зараз, ви можете робити його публічним, мати нікнейм, і він відображатиметься в пошуку. Зробимо зараз приватний. Далі вам пропоную додати підписників, можна свої контакти до двохсот людей додати.
Я зараз цього робити не буду і переходжу до наступного кроку. Ось наш канал створено. Тепер вам перед тим, як його просувати, треба буде хоча б п'ять-десять дописів зробити. Звісно, не таких, як я зараз показую, а просто вже контент вашого каналу. І тоді вже можна переходити до закупки реклами. Для цього ми натискаємо на сам канал. Ось тут редагувати. Запрошувальні посилання. Створюємо нове запрошувальне посилання. Його можна налаштувати, наприклад, щоб за запитом лише додавалися люди. Обмежити за часом можна. І можна написати, наприклад, там реклама один. Все, ми створили. Тепер ми беремо це посилання, копіюємо і вже в наших рекламних постах будемо використовувати. Коли вже профіль канал заповнений, можна якраз переходити на біржі реклами і закупати рекламу. Ось, наприклад, заходите на біржу реклами, ось мої, наприклад, оголошення, так. Зайшли, бачите, канали, передивилися, все вам підходить. Переходите ось до адміна, пишете йому, так, хочу купити рекламу там-то, там-то. І, власне, закупаєте. Як детальніше підбирати канали, перевіряти, як там створювати пости, де брати цих всіх людей, усі біржі реклами, все це. І можливість також зі мною консультуватися, якщо якісь питання виникли, я зібрав у своєму закритому каналі. Там, власне, ви цю можете інформацію отримати.
Усе, що вам буде необхідно для телеграму, біржі каналів, рекламні чати, гаранти, закупщики, адміни, менеджери, все це є у закритому каналі. Ви можете долучатися туди і, окрім того, що отримуєте пожиттєвий доступ, можливість всі ці оновлення отримати, ви ще можете зі мною потім консультуватися, якщо у вас виникають питання, іноді там розбираємося з людьми, буває, вони там не знають, купити чи не купити канал, я можу щось підказати, можу щось порадити і так далі. Тому, якщо ви хочете легше стартанути, то, будь ласка, заходьте в закритий канал.
Саме для тих, хто хоче швидше і з меншими ризиками почати вести свій канал або купити готовий і одразу монетизувати, я створив свій закритий канал. Тут я зібрав сотні чатів, бірж з купівлі, продажу реклами, заливів, взаємного піару, переливу трафіка, купівлі каналів. Все тут є, плюс можливість без обмежень ставити мені питання по веденню і просуванню телеграм-каналів. Наразі я попереджав, що буде підвищення ціни, тому з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року коштує доступ тисячу триста дев'яносто гривень. Ця ціна повністю обґрунтована тим, що тут дуже багато вже матеріалів за понад два роки, плюс я постійно додаю, і ви можете завжди до мене звертатися за допомогою. Таким чином, якщо ви бажаєте долучитися, то, будь ласка, ось реквізити ФОП, ви можете на ключ-карту, можете по IBAN, як вам зручніше. В будь-якому разі оплачуєте, пишете мені, І я з радістю вас додаю, відповідаю на ваші питання, ми з вами працюємо.
І ось коли у вас вже є або готовий куплений канал, або ви свій вже розкачали до нормального рівня, хоча б щоб у вас було одна-дві тисячі переглядів, це мінімум, а краще, звісно, більше. Тоді вже треба постити оголошення по рекламних біржах, які знову ж таки зібрані у закритому каналі. І, власне, спілкуватися з рекламодавцями, розміщувати рекламу, буде вам, власне, заробіток. А скільки приблизно може приносити канал на десять тисяч підписників, дивіться ось е, у відео на кінцевій заставці.